Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі.
В колисанці купані хвилини, світло й тривоги у вірші.
Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт.
Материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп.
Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ.
Вишиванка – біль на п'ятисталі, слава, воля, єдність, віра, ми.
Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми.
Біля річки дитинча кирпате кинуло віночок часу тлінь.
В плетиві надії, мрії, злато розгорталась пісня поколінь.
Колисанки не забудь, дитино, в серці вишиванку залиши. Не зліпити болем батьківщину, як розбите дзеркало душі.
Вдягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Росами, де поля золотяться покусами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна. Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш, де твоя зброя? Народ підіймай!
Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.